Житомирянин Володимир Ткач у дві тисячі чотирнадцятому році перебував у зоні бойових дій на сході України. Тоді його побратими з підрозділу підписали державний прапор своїми позивними.
Хто починав е, підписувати в зоні АТО, пізніше, коли збиралися, писали, а це так як в чотирнадцятому Хан Заєць, це е, е, Вінницька область, е, Хмельник, Кірсанов Володя, Бумажка, Житомир, Кіндрат, це е, Польова, Ліс, це Київ, е, Китаєць, е, Крошня, Житомир.
Після повернення із зони антитерористичної операції, розповідає Володимир, виникло бажання створити місце, де буде можливість зустрітися людям, близьким по духу.
Це спілкування з такими, як я. Це, це, я думаю, це саме основне, це то, раді чого це все робилося. Збиралася спільнота наша рівний рівному. Різні можуть бути люди, але збираємося тут, щоб ми могли поспілкуватися, обговорити наші проблеми.
Свою справу Володимир Ткач розпочав чотири роки тому.
Тут не стін не було, весь мармур був розвалений.
Тепер, каже Володимир, це місце, в якому є дух патріотизму. На стіні карта зони бойових дій, а стеля у вигляді прапору України. Чоловік говорить, що більшість часу проводить тут. Для нього це друга домівка.
У мене тут весь гардероб. <laughs> Я можу, зараз я куртка військова, а так по цивільному. А якщо потрібен захід якийсь проходить, я передягаюсь. Я повністю справу знаю, за баром працюю, все, як не може бути.
А це подарунки, показує Володимир Ткач, які часом йому на згадку залишають відвідувачі.
Приїжджав побратим, він зайшов, він громадянин Білорусі, але служить в Збройних силах України, лишив свою нагороду, розказав ту історію, що він має паспорт білоруський, але військовий квиток Збройних сил України, служить в наших Збройних силах на сході України.
Чоловік розповідає, часто про існування цього простору люди дізнаються один від одного. Ольга Грубсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.